Яка місія віруючої людини на війні? Про це будемо говорити сьогодні у програмі «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь, лишайтесь з нами. Отож, сьогодні говоримо про християнина на війні. І я з задоволенням представляю мого сьогоднішнього співрозмовника. Це секретар Рівненської міжцерковної ради, голова Всеукраїнської християнської місії «Обітниця миру» Олега Абатурова. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Знаєте, коли я ще мав можливість служити в Збройних силах України, це дев'яносто п'ятий дев'яносто сьомий рік, ми, прості хлопці, дивилися так з такою недовірою і з пересторогою до віруючих людей, які тоді, якщо не помиляюсь, приймали присягу на вірність Україні без зброї в руках. І коли ми запитували командира, що це за людина, ну, говорили, це віруючий, це віруючий. От я хотів би, щоб ви пояснили, чи не змінилося з тих часів нічого от ставлення віруючих людей до зброї під час військових конфліктів?
Е, якщо казати за церкву взагалі, ем, змінилася думка. Е, в церкві більше патріотизму. Церква більше сьогодні серед суспільства, сьогодні церква більше серед армії, серед солдат. Тому я вважаю, що сьогодні ламаються ці стіни між церквою і державою. Це хороший час і прекрасна можливість і для церкви, і для держави.
А от, власне, от зброя в руках, тримати, не тримати віруючій людині.
Це особистий вибір кожної людини. Священник должен стояти перед Богом на колінах, солдат повинен захищати свою державу.
Я пропоную переглянути відео відомого українського священика, його звуть Геннадій Мохненко. Про нього навіть в Голлівуді зняли фільм, який назвали «Почти святой». Також в Україні зняли фільм, по-моєму, якщо не помиляюсь, телеканал «Громадське телебачення «Батя» назвали. От я пропоную переглянути його роздуми стосовно християнина на війні.
Один из католический священник Камило Торрес э, сформулировал это. Он пошел в ряды армии национального освобождения против, против колумбийского диктатора Сомоса. Диктатура, мы должны свергнуть. Он взял автомат в руки, католический священник, и сказал: мы построим новую Колумбию, новую Никарагуа, мы построим новое общество справедливости. Есть одна проблема. Автомат может разрывать сердца в клочья, но не может менять сердца.
Никакие танки не могут изменить общество, никакие самолеты. Если бы можно было автоматами изменить человечество, Иисус создал бы не церковь, а дивизию. Я хочу напомнить, что Христос родился, жил, создал церковь, умер и воскрес на оккупированных Римской империей израильских территориях. История начала христианства – это история оккупированной земли. Оккупация, жуткие налоги, бесправие, диктатура. И что-то я не припомню, чтобы Иисус в Гефсиманском саду обучал апостолов захватывать правительственные здания в претории и штурмовать римские легионы. Христос пошел и умер за людей. Знаете, что Он сделал? Он выиграл Римскую империю. Он победил Римскую империю.
Он укрощает дух князей, он страшен для царей земных.
И что перед тобой и мной будет стоять задача устоять в этом шторме. Устоять в любви, устоять в прощении, устоять в милосердии и доброте. Не ожесточиться, не возненавидеть, любить людей, любить людей, даже когда демоны превращают их в скотов, молиться за них, любить их и, если возможно, отрезвить хоть кого-то. Я надеюсь, что я ошибаюсь. Я очень хочу, чтобы ни завтра, ни через неделю, ни через месяц, ни американская разведка, ни Марчук с его заявлениями, ни эксперты мировые не оказались правы. Чтобы в Украине не разгорелся пожар, в котором будут, будут погибать тысячи тысячи людей. Но это может случиться. Дай Бог, чтобы этого не произошло. Но это может случиться через десять лет. Через двадцать тридцать мир пошел в разнос. Идеологический вакуум готовит новый бесовской пир. И это может быть последний пир в истории мира. И у тебя, и у меня задача остаться человеком. Даже перед лицом сумасшедшей толпы произнести: «Прости им, Господи, ибо они ведают, что творят». Даже перед лицом оскотинившихся людей остаться человеком, человеком.
Тож, з нетерпінням чекаю на ваш коментар от з переглянутого, чи підтримуєте ви Геннадія Мохненка?
Одну річ, яку я почув там, я хочу прямо під неї підписатися. Ідеологічний вакуум, який на сьогоднішній день є в Україні, це, можна сказати, відсутність такої чіткої національної ідеї в Україні. Наскільки вона зараз потрібна? Мабуть, одне з найперших речей, які би я зробив би, це відкрив би Інститут національної ідеї. Національне бачення, профілактика, вона завжди краще, ніж подолання наслідків. Чому ми їздимо як церква на схід сьогодні? Тому що профілактика. Там існує величезний інформаційний вакуум. Телебачення, радіо, інтернет-видань. Якщо цього не робити, ми загубимо Україну.
Я говорив на початку нашої програми, ви є головою Всеукраїнської християнської місії «Обітниця миру». Якщо можна, коротко розкажіть нашим глядачам, що це за організація і які вона на себе обов'язки покладає.
Це одна з найбільших в світі місіонерських організацій, яка допомагає церкві виконувати велике предназначення. Іти і проповідувати Слово Боже. Ми допомагаємо готувати місіонерів, посилати по всьому світу, більше, ніж в ста десяти країнах світу. Маємо свої кораблі, свою авіацію, різні відділи місій, гуманітарної допомоги. І сьогодні ми намагаємось зробити це в Україні.
Я зрозумів. Нещодавно ви відвідали зону АТО, Донбас, були на передовій, наскільки я зрозумів. Власне, це було розпорядження вашого керівництва, чи це було ваше особисте покликання поїхати туди? Перше запитання. І друге, що ви там робите взагалі? От як побудована ваша там місіонерська діяльність?
На Україні ми співпрацюємо з церквою. Ми допомагаємо церкві виконувати свою місію. І та церква, яка є там сьогодні на Сході, вона дуже потребує допомоги. Чому саме перше? Коли Ісус проповідував Слово Боже, Він кормив і духовною, і фізичною їжею людей.
Угу.
І коли ми їдемо туди, в першу чергу церква каже, нам потрібна допомога їжею, нам потрібна допомога гуманітарною допомогою, нам потрібна допомога просто в восстановленні будинків. Як вибирають? Вибирають в основному самих неймущих. Зокрема, що ми робили? Ми восстанавливали будинки вдов.
Е, бачити ці сльози цих жінок, яка каже, серед сотні розрушених домов, чому саме мій? Є можливість сказати, що Бог, він Бог вдов. Сусіда є чоловік, який може попіклуватися за свою жінку. А в неї нема. Але про неї піклується Господь. І ми з задоволенням допомагаємо церкві, збираємо будівельників по різним церквам, їдемо, працюємо. Одна з таких е, останніх поїздок це було...
Так, якщо можна детальніше про останню поїздку.
Так, так, так. Е, це Луганська область, село Трьохізбенка. І там було відбудовано декілька будинків саме для вдов. Після попадання е, мін будинки були зруйновані. Практично люди залишились на вулиці. І дав Бог хороших будівельників з різних церков, які вдалося назбирати, назбирати кошти на будівельні матеріали. І за менше ніж тиждень ці будинки були відбудовані. Мало того, був такий хороший сюрприз. В центрі цього села збудували дитячий майданчик. Я казав за профілактику. Знаєте, там той дух униния, той дух безісходності, який є на Сході, його потрібно змінювати. І таким, можливо, радісним моментом це було просто встановлення такої дитячої площадки посеред села. І коли люди приходили, хто, який депутат, казали, ну, просто відповідали, це просто віруючі люди, які приїхали з різних...
Ну, як вони це сприймали взагалі? Там, там подібним хтось займався взагалі до вас чи ні?
Е, е, ну, я скажу, що місія ОБСЄ, яка приїхала туди, вона сказала, що за три роки ми не бачили щось подібного.
Угу.
Е, найкращий, я не знаю, можна сказати, такий дотик – це діти. Коли вони при-, приходили, і вони вже хотіли, незважаючи ще на старий бетон.
Знаєте, я чув таку тезу, вона жорстка, вона така радикальна, але її теж озвучують священники, і Донбас очищається, Донбас несе відповідальність за десятиріччя безбожжя, от на вашу думку.
Угу. Що маємо, що маємо, то маємо.
І, отри... і має наслідки отакі.
Це справді так. Луганська область, може хто знає чи не знає, була одна із експериментальних семи областей Радянського Союзу, де слово «Бог» повинно було викреслено з усіх підручників, зі школи, зі всіх інституцій. І ви знаєте, там, де нема Бога, це убожество.
Угу.
І я скажу наслідки, спілкуючись з людьми, я розумів, і другі священники розуміють, наскільки безбожжя там зашкалює.
Але це одна країна. І ми там потрібні. Тому ми їдемо туди, допомагаємо, а потім говоримо про Бога.
Ви відчуваєте це однією країною? Чи щось все-таки надломилось, на вашу думку? Зараз дуже багато говорять, навіщо вони нам потрібні, навіщо нам ті окуповані території, вони зробили свій вибір.
Я,
А інша теза лунає, що тоді за що хлопці гинули, за що в сім'ї приносили похоронки і так далі. Тут хочеться вашу точку зору почути.
я вважаю, що ми одна країна. Існує, ще раз кажу, інформаційний вакуум. Нема телебачення, нема радіо, інтернет-ресурси, ел ен ер, де ен ер. І тому навіть те керівництво, яке є, воно практично з Західної України. Якби не воно, я думаю, ми б загубили ті області. Хлопці, які служать там, зустрічали в Збройних силах, вони теж більшість з Західної України, Центральної України. І я вважаю, що сто відсотків потрібно сьогодні. Церква сьогодні виконує свою місію. Вона каже, таку урожая е, спасенних душ, е, проповіді Слова Божого, такої жажди до Слова Божого не було ніколи. І тому сьогодні ми переживаємо такий страшний, але період перемін в Україні. Вони необхідні. Комунізм рухнув. Є наслідки, і з ними потрібно розібратися.
Тобто ми можемо сказати, що коли на Заході Україна визначилась, ну, про те, що вона не буде поклонятися ідолам комуністичного режиму, і активно пригадуєте, в дев'яності роки, зокрема в місті, нас скидали пам'ятники Леніну, нас перейменовувались вулиці, надавались назви вулицям імена наших місцевих героїв, то Донбас переживає це лише сьогодні. Ми можемо так сказати чи ні?
Да, лише сьогодні. До речі, ми замітили, там, де впали пам'ятники, там більш-менш мир. Там, де стоїть ці ідоли, там до сих пор війна. Там до сих пор війна. Саме великий пам'ятник Леніну, якщо ви знаєте, стоїть в Севастополі. двадцятиметровий ідол. Я запитаю просто, ви коли-небудь зустрічали каючогося комуніста за ті десятки мільйонів людей? Скажіть, будь ласка, ви чули покаяння? Я не чув. Хтось повинен відповісти. І тому, якщо невинна кров, вона потребує помсти, і вона кличе до Бога, то кров Ісуса Христа, вона примиряє. Тому там, де є покаяння в цій крові, я вважаю, що хтось должен сьогодні взяти відповідальність. І це, можливо, ті ж самі бивші працівники Комуністичної партії, сказати: Господи, прости, що прийшло примирення. Тому що, ну, те, що ми бачимо, це суди Божі.
Знаю, що на війні так само, на жаль, разом з кров'ю, смертями бувають часто і курйозні, якісь кумедні випадки. От що це за люди, наскільки вони з почуттям гумору все-таки, наскільки от були якісь такі цікаві випадки, коли ви їм допомагали?
Звичайно, є люди, які е, У них прекрасне почуття гумору, і ми знайомі з такими людьми, особливо з Західної України. Це душа компанії. Але я можу сказати, зараз хочу розказати інший випадок, який відбувся нам в тому ж селі Трьохізбенка, коли ми будували будинки, і коли будували, ставили цю дитячу площадку, підійшов один військовий на підпитку.
Угу.
Тримав автомат, нас двадцять чоловік, і я розумів, що це вже не до жартів. Я опустив автомат потихеньку, кажу, що случилось? Він почав розповідати, що за помилкою врачів загинула його дитина. Я зрозумів, що йому потрібна допомога.
Угу.
Я підвів його на приміщення церкви, і він сказав, мене вважають ненормальним, тому що померла дитина, я плачу, я не можу зупинитися. Що мені робити? І я розумів, що трохи і в нього буде вибух.
Угу.
Я говорю, ти нормальний? Не кожен батько ховає свою дитину. Якщо хочеш плакати, плач. Хвилин сорок він виплакувався в мене на плечі. Ми говорили з ним, я запитав, чи є в нього діти, він сказав, що є. Я говорю, тобі потрібно жити раді тих дітей. Та дитина пішла до Бога. Тобі потрібно жити раді жінки, раді інших дітей. Ви знаєте, інші дні він приходив вимитий, чистий, він перестав пити. Він був радісний, в нього з'явилось чувство гумору.
Угу.
Він допомагав нам. І тому я вважаю, що місія церкви сьогодні настільки необхідна, і капеланство настільки необхідно сьогодні там.
А наскільки серед цих людей є от вовки в овечих шкурах, чи зустрічали ви таких, які і приймають однією рукою гуманітарну допомогу, і дякують, а з іншого боку підтримують самопроголошення республіки? Чи є там такий, взагалі такий фактор?
На жаль, так. Я зустрівся жінка, яка очолювала адміністрацію на той час, вона сказала, що не робила вона для того, щоб ті дві, там річка проходить, щоб ці дві сторони, вони зустрічали свята разом, щоб вони спілкувались разом. І були такі, що просто напивалися і кидали гранати. А були такі, з якими я спілкувався сам, які казали, ну, це добре, що завоювали Крим росіяни. Якщо б не вони, то прийшли б американці завоювали. Я кажу, де ви цього надивилися? І я розумію, що знову інформаційний вакуум. Вони дивляться російське телебачення, де показують, що у нас одні американці в кожному домі.
Але ж вони його дивилися постійно, впродовж двадцяти років. Там навіть ніхто в мету не ставив собі українізувати той край, хоча б інформаційно.
То, можливо, нам потрібно почати перемогу саме з інформаційного блоку. Я знаю, що є море молодих людей, які можуть це зробити.
У нас є ціле міністерство Нове, нове нещодавно створено.
Можливо, Сто відсотків. Можливо, запросити креативних, молодих, талановитих людей. Я знаю, що в Україні їх повно.
Ну, от ви побачили, вони сприйматимуть всі ці речі, на вашу думку, чи все-таки вони будуть все одно вважати українську мову чужою? Тому що там багато живе російськомовного населення все-таки.
Я бачу, що багато речей, які ми їм розказуємо, це взагалі для них новина. Вони чують перший раз. Е, насамперед, ті дії, які ми робили, коли приїжджали будівельники і будували, змінювали взагалі їхнє відношення до Західної України. Тому що завжди їх лякало, що тут бандерівці їдять людей. Коли вони бачать нормальних людей, які моляться Богу, які допомагають і не беруть за це нічого, щось міняється в серці людини. Тому, звичайно, є люди, які, на жаль, навіть я зустрічав таких, які ставлять вишки, десь передають якісь дані на ту сторону. І ми говорили з цими людьми. Якщо я заберу в тебе кусок огороду і скажу, що це мій, да, ти можеш туди заходити. Я говорю, невже це нормально? Коли говориш з ними, коли пояснюєш, починає працювати мозги. А в такому інформаційному вакууму просто немає альтернативи.
У них є своя правда, цих людей, на вашу думку?
Це своєобразний регіон. Да, звичайно, є. Вони також не хочуть війни. Вони хочуть мирного існування, але вони не навчились використовувати ту владу, яка є в них. Тому що все життя за них рішали. Я думаю, що зараз прийшов час на їхній вибір.
Угу.
Я думаю, що вся Україна сьогодні чекає, доки вони зроблять цей вибір. І від того вибору буде залежати все.
Дякую вам за цікаву розмову. На завершення нашої програми буквально одне коротке запитання. Інститут капеланства і конфесії. От яку можете дати оцінку, от ваше бачення? Тому що там є багато представників греко-католицької церкви, Української православної церкви, євангельських церков. Це все-таки має бути міжконфесійна організація, чи все-таки важливу роль відіграють конфесії?
Сьогодні стирається грань конфесії. Слава Богу. В Україні, на Західній Україні, вона вже почала стиратись давно. На Сході, коли йде війна, коли священник переживає за солдат, молиться за їхнє здоров'я, сповідає, отак як я розказував,
Угу.
нема різниці, з якої конфесії. Той чоловік був з православної церкви. Слава Богу. Я молився з ним, разом я благословляв його. Я радів, коли він вийшов з тої ситуації. Тому я вважаю, що сьогодні капелани, вони не ділять, вони навпаки збудовують армію. І я бачу прекрасну дружбу між ними. Сьогодні це прекрасний час для України, важкий, але чудовий для перемін.
Слава Богу. Ну і чи збирається місія знову подібні поїздки?
Да, за декілька тижнів ми знову їдемо відбудовувати будинки, ми знову їдемо кормити і знову їдемо проповідувати Слово Боже.
Ну що ж, я вам бажаю мирної і безпечної дороги, і щоб засіяне проросло.
Дякую. Дякую.
Це був Олег Абатуров, секретар Рівненської міжцерковної ради, голова Всеукраїнської християнської місії «Обітниця миру», представники якої, як ви зрозуміли з перегляду нашої програми, неодноразово відвідували зону проведення антитерористичної операції і допомагали людям, які постраждали від бомбардування і тієї війни. Це була власна думка. Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.